Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Тож позаду одна з найважливіших подій для шанувальників Apple – це прем'єра нових iPhone 14 цього року. Ціни на яблучні телефони вражають. І ось одна компанія спеціалістів вирішила зробити одне, друзі, цікаве дослідження – перевірити, скільки потрібно працювати в різних країнах світу, щоб купити iPhone 14 Pro. Отож, команда із Picodi.com зіставила місцеві ціни на нові айфони з доходами в різних країнах і розрахувала такий собі iPhone індекс, тобто вартість смартфона, виражену в робочих днях. В експерименті приймали участь близько 40 країн світу. Я назву вам, друзі, тільки декілька з них. Це Канада, Сполучені Штати Америки, Іспанія, Данія, Швеція, Південна Корея, Китай, Чехія, Велика Британія та багато інших країн. Отож, у рейтингу спеціалістів опинилася також і Польща. Так, згідно з розрахунками, середньостатистичний поляк, щоб купити свіжо представлений iPhone 14 Pro, має працювати, друзі, 27,6 днів. До речі, у Польщі вартість iPhone 14 Pro у базовій комплектації 128 ГБ складає 6499 злотих, а середня зарплата 6777 злотих бруто та 4950 злотих чистими. Таким чином, середньостатистичний житель Польщі має працювати майже 28 днів, щоб зібрати гроші на покупку нового iPhone 14 Pro. І це за умови, що відкладатиме усі зароблені гроші. Окрім цього, згідно з рейтингом цього експерименту, найбільше потрібно працювати це туркам майже 147 днів. А найшвидше на iPhone 14 Pro можуть заробити, друзі, це жителі Швейцарії всього за 4,6 робочих днів. Ось такі, друзі, новини. До зустрічі!